Леся Українка на рідній Волині. На рідній Волині зросла і пісня, і мужності сила по всій Україні пішла, досвітні вогні засвітила, русалкою вийшла з лугів, а лицарем стала у зброї і нищила всіх ворогів словами епохи нової. Відважно крізь терни йшла, народ підіймала з добою, і зірка провідна вела знедолених всіх за собою, лишила нам скарби свої, і світочем стала Вкраїна, і пісня не змовкне її, і слава повік не загине.